Отже, ми продовжуємо нашу програму, і після розмови з Олександром Квіташвілі, як і обіцяли, будемо говорити з Дмитром Стусом. Дмитро е- літературознавець, директор Інституту Шевченка. Одним словом, багато у вас регалій. Зараз ми ці регалії і подивимося традиційно в нашій візитівці.
Dmytro Stus – український письменник, літерознавець, редактор, син поета Василя Стуса, закінчив філологічний факультет Київського університету. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому захистив кандидатську дисертацію «Палімпсести Василя Стуса. Творча історія та проблеми тексту». Від тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року член Асоціації українських письменників. У дві тисячі першому призначений заступником головного редактора журналу «Книжник рев'ю», завідувач відділу критики та бібліографії журналу «Сучасність», генеральний директор благодійного фонду «Україна інкогніта». Від лютого дві тисячі четвертого віце-президент Асоціації українських письменників. У дві тисячі десятому році стає членом Гуманітарної ради при президентові України. Від січня дві тисячі дванадцятого генеральний директор Національного музею Тараса Шевченка. дев'ятого лютого дві тисячі тринадцятого його обрано головою Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Автор монографії «Життя і творчість Василя Стуса», упорядник, автор коментарів передмов до книжок Василя Стуса «Веселий цвинтар», «Вікна на позапростір», «Золотокоса красуня», «Листи до сина», «Палімпсест», «Василь Стус. Життя як творчість» та інші.
Але говорити я хочу про інше. Я хочу говорити про вашу книжку, про вашого батька. Е, книжка насправді вже витримала третє перевидання. Вона, здається, дев'яносто другого року вперше. Е,
Ні, вона дві тисячі третього року, по-моєму.
дві тисячі третього, вибачте. дві тисячі третього року. Е, Василь Стус. Ми знаємо це ім'я, ми чуємо його, коли хтось хоче назвати, колись хотів назвати університет в Донецьку, ми чуємо його як людину загиблу, ми пам'ятаємо цю величезну кількість людей, які вийшли на перепоховання трьох українських дисидентів, в тому числі і вашого батька Василя Стуса в Києві. Сам тоді брав в цьому участь, пам'ятаю цю історію. Але коли перечитував вашу книжку зараз, то, ну, по-перше, дістав величезне задоволення, по-друге, був вкотре зачарований постаттю людини. І що мене дивувало, як людина з абсолютно простої сім'ї е, української, тому що коли читаєш там спогади, записані вашої бабусі, простою такою природньою українською мовою, так, а потім читаєш його вірші, е, глибоку, таку глибоку справжню літературну мову, живу, е, з такою величезною кількістю слів, які ми навіть не вживаємо щодня, але які надзвичайно поетичними і які не є неологізмами, тому що вони є в усіх словниках, то дивуєшся, звідки, звідки це, це в ньому бралося. От хочу, щоб ви трошки про це поговорили. Я хочу, щоб ми поговорили про те, чого хотів ваш батько. Тому що, мені здається, дуже сучасним все, що він хотів тоді, і те, як він вів себе тоді, він же вирізнявся на фоні всіх інших дисидентів. Вирізнявся і силою таланту, і простотою, прив'язаністю до народу, тому що він дійсно був людиною з народу, яка от отримала якийсь такий великий Божий дар, а разом з тим такою внутрішньою якоюсь твердістю.
Ну, знаєте, пане Миколо, говорити, як інтерпретувати Василя Стуса, насправді досить важко. Ви зараз зачепили тему перепоховання, і я до цього часу дивуюся, як мені, ну, в принципі, маленькому хлопчику, да? Це був вісімдесят дев'ятий рік, я ще студент, ну, відслужив військо там, студент третього курсу, ситуація не визначена, ще два роки до незалежності, досить жорсткий пресинг. Як вдалося разом з Володією Совкошитним, Славком Чернілевським, Олегом Покальчуком, там, Василем Овсієнком, там ще були люди, взагалі те все зробити. А, але вже тоді відчувалось, що за батьком щось стоїть. Та? Якісь випадкові речі від, відкидаються, а те, що важливо, нам допомагають, як допомагало дуже багато росіян, а простих алкоголіків, навіть попри те, що там був факт в самій Пермі, коли пробили голову людині, яка робила труну для Володі Тихого. Тут же знайшовся якийсь інший чоловік з зовсім пропитою зовнішністю, але от щось людське, і десь з фразою «Якщо б був плохой чоловік, так би не пресували», він став і зробив ту труну. А чого хотів батько? Знаєте, я думаю, що отак прямо назвати <laughs> насправді неможливо. Але якісь уроки важливі для мене я й намагався зафіксувати в тій книжці. Я пам'ятаю ті уроки, які він мені давав в тринадцять-чотирнадцять, які я усвідомлював десь після двадцяти, насправді.
Угу.
Що людиною не народжуються, декому дається людиною стати. Та, там. Що людина приходить в цей світ для любові і квітування, все інше не має значення. Що людина – це те, скільки раз ти встанеш після поразки. Якщо ні разу, ти не людина. А якщо ти постійно знаходиш в собі сили, значить ти постійно в собі, ну, ніби оживляєш Бога. Пам'ятаю, як я тішився, коли знайшов якісь перегуки у нього і в улюбленого мною Борхеса, та, про те, що на цей світ не можна дивитись через озлоблення. Бо як тільки ти дивишся через зло, ти, ну, ніби світ відповідає тобі тим самим. І коли я починав писати цю книжку, це був, напевно, дві тисячі перший, дві тисячі другий рік. Тоді багато було розмов, багато було пресингу, це закінчення епохи Кучми. Як пам'ятаєте, я ж тоді працював в ес бе у цілий рік. Я і зараз хочу з подякою згадати цей грант ай сі ел ес, бо якби я його не мав, я б не зміг собі дозволити просто.
Працювали в архівах, мається на увазі.
Так, так. Ну, це рік роботи в архівах в ес бе у.
Не в ес бе у, в архівах ес бе у.
Так.
Угу.
Я б не зміг просто собі це дозволити. І от, читаючи це все, бачучи, я вирішив, що буду писати книжку зовсім не про героїку. Бо героїка, як і політика, вона біжуча. От ми сьогодні так на загал знаємо, хто такий Гете, хто такий Шекспір. А якщо згадати про політиків, які їх оточували, да, там королів, то мало хто, навіть з істориків, це скаже.
Ну, є такі державні діячі, яких запам'ятали.
Яких зап... Безперечно. Наполеон, Гітлер, Сталін, я думаю, їх будуть пам'ятати, як або там Цезар. Безперечно, але...
Ну, я вам скажу, навіть Пілсудського чи Ататюрка теж пам'ятають, хоча вони були там пізніше, і, і пам'ятають багатьох, де Голля пам'ятають, і багатьох, хто ще й після них був, Валенсу будуть пам'ятати.
Безперечно, але вони, ну, якби безпосередньо стикаються з дійсністю, з реаліями, впливають на оточуючий світ. А це ніби робота в царстві духу. І, ну, її не можна попробувати, да, там, помацати.
От чому стільки людей...
Але вони чомусь залишаються.
Послухайте, чому скільки людей було на перепохованні?
Ну, тоді писали різні цифри, офіційно писали п'ятдесят-шістдесят тисяч, неофіційно говорили про сто п'ятдесят, я думаю, десь вісімдесят, дев'яносто до ста тисяч.
Оце Радянський Союз. Хоч раз до цього в Радянському Союзі така кількість людей виходила на вулицю?
Ну, тут ми з вами, о, напевно, знаємо відповідь, що ні. Але, знову ж, я не готовий зараз говорити про Прибалтику. Вже була Прибалтика, і мені здається, що телецентр в Ризі.
А це було до цього.
Це було, по-моєму, до цього.
Я не знаю, чи там була така кількість людей. Там просто загинули люди, і це був штурм, зайшли танки.
От, е, мені здається, що дуже багато людей в Вільнюсі, точно.
Це в Вільнюсі, здається, телецентр був у Вільнюсі.
<laughs> Бачите, ми, ми трошки.
В Ризі теж, теж був, було, вийшло багато людей, теж.
Але в Литві підйом був набагато більший тоді. Е, звичайно, хотілося б згадати, якщо вже про Союз, це події в Новочеркаську, початку шістдесятих, да, там теж дуже багато людей вийшло, але, мабуть, не сто тисяч, хоча опір там був дуже серйозний і цей. Але тоді люди виходили, ну от по моїх таких уявленнях, відсотків десять тільки знали, хто такий Василь Стус. А так всі знайомились, про Литвина і Тихого знало ще менше.
Це правда. Ще менше, це правда.
Але люди давали страх, для людей це був символ. Як пам'ятаєте, тоді вперше не били за жовто-блакитні і чорно-червоні прапори. І тут я хочу згадати світлої пам'яті Ірину Калинець, яку я просто передзвонив у Львів і попросив приїхати і взяти на себе всю організацію, організаційну частину київського перепоховання, мотивуючи це тим, ну, я тоді, може, з молодечим запалом, але я їй сказав, що це ви єдиний чоловік, якого я знаю в Україні.
І я їй страшенно вдячний, бо вона вибрала дуже правильну, ну, якби тактику, стратегію, що ми будемо від влади добиватися максимальних поступок, да, щоб все зробити офіційно легально.
Але знаєте, от е, що саме мене вражає? Ну, все ж таки, ваш батько, вашого батька можна вважати шістдесятником, хоча таким пізнім шістдесятником. Вже він, може, в кінці це захопив, але він з ними, він став одним з них, насправді, вже наприкінці е, і в сприйнятті теж.
У сприйнятті швидше.
Але це був величезний, ну, почалося в шістдесяті, тому що в шістдесяті відлига була, а потім воно продовжувалося, очевидно, до брежнівських часів і до трагічної загибелі вашого батька і багатьох інших людей, і до посадок, і всього іншого. Цей український дисидентський рух, він же, який почав зароджувати в шістдесяті, продовжився потім, він не дуже відрізнявся від того, що відбувалося в Чехії чи в Польщі. І люди звідти почали будувати традицію демократії. А ми будуємо традицію нашої історії від чого завгодно, від козаків, від бандерівців. Ми творимо міфи де завгодно, але не там, де ми могли би їх творити. Бо насправді те, що відбувалося тоді, і того ж Стуса, який для мене є, ну справді, ну, шістдесятники, а потім і дисиденти, вони теж були різні. Ви, ви про це писали в своїй книжці, і різні люди потрапляли в тюрму, і хтось ламався, хтось ні, хтось випадково, хтось свідомо, хтось через позицію. Але е, того ж самого Стуса в нас же його досі ніхто не знає. Ну, знає інтелігенція, там якась частина людей, але от масового знання, що це була і що це був за поет, і що це була за людина, немає. І ми не творимо звідти традицію ніяку. Хоча для формування нації, мені здається, що його життя якраз воно об'єднало, ну, центр, там, майже захід, так, Поділля і Донбас, націоналізм і інтернаціоналізм. От він якраз і був, мені здається,
Ну, я думаю, що можна навіть сказати націоналізм і космополітизм.
і космополітизм, так. Ну, ну, тобто він якраз і був європейцем, який хотів, щоб українська культура була одна з рівних серед європейських. Як я це для себе розумію, чи ні?
<laughs> Ви ставите складні культурологічні запитання, спробую дати свій варіант відповіді себе сьогоднішнього. Коли я закінчив цю книжку, до цього був дуже сумний і дуже важкий досвід, коли ми з Михайлиною Хомівною взялися за видання спадщини. Ми не уявляли, скільки буде, запланували так на обум шість томів. Вийшло шість томів в дев'яти книгах, просто не хотіли вже порушувати структуру, тому дев'ятитомник такий важливий. Але знаєте, що я для себе відчув? Що у нас такі гігантські постаті, як Шевченко, Франко, Василь Стус, Вернадський, вони, як би це сказати точніше, провалюються. Да, вони не осмислені о, ну, на той час в загальносоюзному, загальнослов'янському, загальноєвропейському, загальносвітовому контексті. Що я маю на увазі? От е, що таке світовий поет? Це просто добрий поет, чи все-таки це якийсь поет, який пов'язаний зі світом, да, який вирішує ці проблеми. І от у Стуса є, е, ну так доля в нього склалась, що якийсь період він міг реалізовуватись тільки в листах. Його забирали вірші, їх знищували, він не міг уже навіть переказувати, перек-, переписувати в листах переклади. І тоді він починає міркувати про Толстого, про Гете, про Рільке. От оця книжка сімдесят другого року, це ка пе зе, ну, людина в страшних умовах. А він проживає його з Гете, причому примушує себе перекладати. І от якщо це перекласти на німецьку, те, що він зробив, його роздуми, і закинути в контекст, щоб приходили німці до Стуса, тоді з'явиться до нас інтерес. Да? Бо ми поки що Шевченка осмислюємо вузько в себе і кричимо, що він світовий поет. Ну, його в світі ніхто не знає.
Це правда, це правда.
Футболісти Шевченка знали більше. Так само відбувається з Стусом. Так само, ну, от скажімо, як на мене, архітектор того, що ви назвали шістдесятництвом, хоча воно для мене особливе. Це, скажімо, Зеник Красівський, це Іван Дзюба, це Іван Світличний, це Алла Горська, Семикіна, Стус Заливаха. А от офіційне шістдесятництво, ну от я, я не бачу батька поруч з ним. Для мене швидше Віктор Некрасов, киянин-шістдесятник, да, який виїжджає в Париж, який працює на радіо «Континент», і який, до речі, знову ж пов'язаний з Стусом, пов'язаний з Світличним, як весь там видав, до Світличного йшов через Некрасова, його московські зв'язки. Або ще одна така ситуація, про яку мало хто знає. А пам'ятаєте блискучий фільм «Бой йдуть одні старики» Бикова?
Угу.
А Биков і Світличний навчались разом в Харківському університеті.
Так, звичайно.
І от коли Іван уже сидів, коли його трясло на Алтаї, а він помирав, так склалось, що він помирав на руках у мене і Волі Богомолець, і у тьоті Льолі, його покійної дружини. І в мене був досвід спілкування з ним, коли він втрачав мову. То одна з мрій Бикова була, яку мені, ну, це я знаю від покійної тьоті Льолі, а він її озвучував: «Льоля, я очень хочу, щоб Іван посмотрел этот фильм. По-моєму, он чесний». І от коли ми ці зв'язочки почнемо показувати, коли зайшовши умовний росіянин, зайшовши на Бикова, вийде на Івана Світличного, йому стане цікаво, а хто ж це такий, кому Биков хотів показати свій фільм про війну. Да? Коли умовний німець, зайшовши на Гете, побачить Стуса і скаже, а хто ж це такий, що він що, ну, якусь специфічну думку, зумовлену національною культурою. Це те, що робить культурою великою. Це те, чим ми двадцять п'ять років не займалися.
Ну, це правда, є спеціальні інституції в європейських країнах, які...
Але це я закінчу, і це те, що до цього часу робить нас провінційною країною. От ми ніби незалежні, але ми дикі провінціали. Ми не дбаємо про те, як ми сприймаємось культурно в світі.
Ми думаємо, що ми просто от щось таке зробимо, скажемо, ніяк не пов'язано з світом. І світ зразу скаже: о, це круто, а так не буває.
Ну, це правда. Це правда. Культура – це якраз те, що могло би зараз, тим більше зараз в умовах конфлікту, е, нас представляти і в Європі, і в світі набагато більше. Ну, є якісь потуги, зараз кажуть, що створюють інститут Шевченка. Хоча в мене, наприклад, теж є питання до того, чи варто називати український інститут, який має пропагувати українську культуру у світі, е, іменем Шевченка. Він, звичайно, надзвичайно велика особистість для кожного українця, але для багатьох людей на Заході це нічого не скаже. На відміну від Гьоте чи Сервантеса, чи іменем кого названі культурні представництва інших країн у нас в Україні.
Ну, так, бо якщо ми говоримо про Шевченка, то теж треба собі принаймні чесно зізнатися, що яка не була радянська влада, а всі переклади Шевченка на іноземні мови зроблені тоді. Ну, я маю на увазі за державний кошт.
Угу.
За цей період незалежності нових перекладів за державний кошт не зроблено. Було зроблено силами азербайджанців, було зроблено силами німців, було зроблено силами навіть французів. От зараз до нас приїдуть китайці, яким теж Шевченко чомусь став цікавий.
Прочитав.
Ну, їм цікава культура, а вони системні, вони вивчають. От буквально в кінці серпня має бути делегація, вони хочуть зробити переклади, приїжджають художники, зроблять, ну, свою картину світу зорову, щоб допомогти адаптуватись. Але я думаю, що цим би в першу чергу мала займатися держава, а потім уже думати, як пропагувати. Бо пропагувати, ну от, умовно кажучи, в Німеччині українську культуру як? Які переклади? Через які постаті? Ну, мені важко уявити, що е, в Мюнхені або в Нью-Йорку буде стояти черга, щоб вчити українську мову.
Це правда. Хочу про інше запитати. От Стус, який, ну, народився на Вінниччині, але виріс і сформувався в Донецьку, і в нього було таке дивне ставлення весь час до цього регіону, тому що коли навіть читаєш вашу книжку, то воно було таке суперечливе. З однієї сторони, він хотів комусь дати в пику там разом з другом, коли люди не хотіли говорити українською мовою, і його це ображало. З іншої сторони, він повертався туди і вважав все ж таки, що це його будинок, що це його дім, що, що він там жив. Яке було насправді його ставлення до Донбасу і яке ваше ставлення?
Ну, давайте почнемо з Василя Стуса. Бачите, якщо ви помітили, я ніде в книжці не ставлю крапок над «і». Да? Я збираю матеріал і намагаюся створити панораму.
Це правда.
А мені здається, що тато любив принаймні свою хату, яка, ну, якоюсь мірою збереглася і зберігається навіть сьогодні, хоч це посілок Октябрьський, але Бог милував. Туди.
А я читав, що будинок, де сестра його жила, було знищено недалеко від аеропорту, і що він там теж якийсь час жив.
Е, ні, ні, ні.
Це не так.
Поруч з будинком сестри знищено хату, ну, але вона там жила в іншому будинку, зараз вона в Києві. А, а там моя двоюрідна племінниця, вона якраз живе в тій хаті, де жили батьки, ну там довкола неї а, уже чоловік сестри е, добудував хату, але зберіг трошки всередині, щоб можна було уявити.
А, бачите, на Донбас тікали е, після подій внутрішньоукраїнських, е, пов'язаних з тиском тридцять третього року. І родина Стусів е, втекла з Рахнівки саме із-за цього. Причому конфлікт всередині родини був такий сильний, що татова мама повернулась у Вінницю тільки у свою Рахнівку тільки один раз за все своє життя, коли померла її сестра.
Ну, конфлікт був теж пов'язаний з тим, що хтось більше підтримував владу, хотів з ним скористатися.
Ну, хтось не просто підтримував владу, викинув її вагітну, ну, там, скажімо, брат, і люди разом з ним з малою дитиною на вулицю, але просто вони прийшли туди з ненавистю і тут почали все будувати з нуля. От мама поїхала, коли Василю було півроку. Це був тридцять восьмий рік в Донецьк, а його батько перевіз на Великдень сорок першого. Тобто вона не бачила два з половиною роки. Можете собі уявити, що треба було пережити жінки. Але там культ.
Ну і потім теж, там вже була трагедія, коли двоє старших дітей загинули.
Це вже повоєнні часи, бо там була одна трагедія, а тут ти потрапляєш в іншу трагедію. Тато, мама релігійні, з цього сміються, з твоєї мови, яка не перспективна, ну, не дає, ну, якби, можливість будувати нормальну людську перспективу.
Угу.
Це не сприймається, а там взаємини між дітьми і батьками в умовах бараку виглядають смішно. Просто ця родина не захотіла свідомо пере, перемолюватись, та, в той матеріал, який мав стати совєтським народом, новою нацією. Але туди тікали саме із-за цього. Туди ж тікали, ну, от скажімо, туди тікали.
Дивно, чому вони не захотіли. От я, для мене це все одно...
А я думаю, що це релігія, віра, яку мама йому дала.
Е...
Бо і тато, і мама, ну, тобто мої бабуся і дідусь, ну, Біблія – це та книжка, яку я у них бачив постійно. Бабуся не нав'язувала, навіть не скажу, що читала. Інколи я там про ній чув якісь молитви, маму мою жаліла. Але от те, що вона йому дала світло віри, я думаю, і дозволила йому зробити оцей вибір.
Але ж Біблія, вона говорить, там же теж є російськомовні люди якісь, які ходили, може.
І Біблія була російськомовна, Біблія була саме давньоруською.
А, а, вони, а він зберігав цю національну гідність, яка звідкись бралася.
Я думаю, що це є певна категорія людей, яка дуже гостро реагує на несправедливість. От Я в книжці про це пишу так побіжно, але його сестра Маруся згадує, що четвертий-п'ятий клас він, як всі, читав віршики про Леніна, Сталіна, і хто не знав, з якої він родини, казали, що це, мабуть, якийсь ребенок апорт номенклатури. Да? Але потім все-таки гени і родинне виховання взяло своє. Ну, крім того, дід Семен, він побував в австрійському полоні, і завжди для нього Австрія – це було щось недосяжне і щось таке. Там був порядок, як він казав. А крім того, зразу після війни, ну вони до війни пробували, зразу після війни вони е, зліпили мазанку, найпростішу на тій землі, що дали, і втікли з бараку. Це дуже багато значило.
Угу.
Залишся в бараку і там зберегти ідентичність неможливо, бо це постійно, ти не маєш свого простору. А тут все-таки цей простір дав йому можливість залишитись самим собою. А якщо ви говорите про моє відношення до Донбасу, це моя Україна, я його дуже люблю. Я дуже люблю степ. Я взагалі людина степу. От, я дуже болісно все це сприймаю, все, що відбувається. Я шукаю завжди різні точки зору, бо для мене ніколи не було одного погляду правильного і неправильного. Да? От, е... зрештою, з Донбасу той же Федоров, який там зробив музей. А я знаю тих людей, які зараз в бібліотеці Крупської підтримують, і там в одній кімнаті воно знаходиться і музей Шевченка, і музей Стуса. А я знаю, що там бувають, не дуже це все афішується, але там це все проводиться, там бувають уроки. Ми знову ж, вся інформація, яка, яку ми отримуємо, вона ніби а, проходить через певне скло і потрапляє, ну, от, під певну картинку, да, під певні політичні завдання.
Угу.
А життя, воно завжди інакше, воно не вкладається в якісь прокрустові ложа, які треба бачити.
У нас часу небагато. На жаль, ми мусимо, мусимо підходити до завершення нашої розмови. Е, хочу завершити. Поговоримо окремо. Ми вас ще запросимо, щоб поговорити про вашу роботу в музеї Шевченка, про інші речі. Але в кінці хочу завершити те, що от я коли читав цю вашу книжку, є дві цитати зі Стуса, які я собі навіть записав. Які, е, одну з них я повісив на Фейсбуці, друга ні. От одна з них – це те, що Стус писав, що зденаціоналізований елемент нагадує елемент здекласований. У них не лишається за душею нічого святого, а це призводить до ще більшої моральної деградації. Це теж один із способів масового продукування товариша міщанина, який має геніальну здатність все приінакшувати. З власного вірою він може зробити чекову книжку, совість він уміє перевести на гроші, в почутті патріотизму він може віднайти невикористані резерви власного прибутку.
Актуальна дуже цитата.
Ну, в класиків все актуальне.
І ще одна актуальна цитата, яка, може, стосується іншого. Якраз зараз у нас дебати йдуть про декомунізацію, про багато інших речей. Ми тепер звикли порівнювати е, там е, е, Сталіна і Гітлера, наприклад. А Стус ще тоді писав, що ви зрозумієте такий ошелешливий парадокс. Слово яке ошелешливий, правда? Красиве, ми його не вживаємо. Е, у масовому гіпнозі гітлеризму, в гітлерівській неволі людського духу вловлюються зрімої черти нашого вчора і нашого сьогодні. Це він писав вже про радянські часи, які, які порівнював насправді з певні елементи їх з гітлерівськими часами. Так що хочу вам ще раз подякувати і думаю, що справді Василь Стус – це ця, та людина, про яку не тільки німці чи американці мало знають, українці теж. Треба знати більше. Дякую. До побачення. За тиждень побачимося.